О! Ну бий, бий кента.
Марина, мені не кен.
Ай, ну ладно, то я гоню.
Йоу-йоу, спеціально для легендарної кавалерочки.
Йо-йоу!
Кузьмер.
Я більше чим певний, хлопці закрути.
Що нам закрути? Голова!
Голова, ну що, погнали!
Та тут за льоліка уся братва, нас не колише твої діла. Кухні ми і наші сильно люблять чай, ей ти мала там сильно не скучай.
Люблять чай.
Та тут за льоліка уся братва, нас не колише твої діла. Кумні мої наші сильно люблять чай, ей ти мала там сильно не скучай. Йоу, та ти мала там сильно не скучай.
Мала там сильно не скучай.
Тут пацани села, ти попою качай.
Пацани за нас ти попою качай.
Ми любим кавалерку, любим рідний край.
Кавалерку любим рідний чай.
Ти що не чув цей трек, де блютуз включай.
Та блютуз включай.
Та
Ти мій найкращий. Чекай, Назіка не показуємо. Назік то є. Ми собі тут сидимо, всі ми заняй спати. А Назік каже, ходи до мене, братела. А ми собі сидимо з Назіком. Зараз йдемо. Чаю вип'ємо, йдем?
Ну де?
Йдем? Йдем, братела. Я тобі казав, в ту гуральню заходити. Казав? То є, то є смерть, то є трикутник. Де Льоня? А Льоня вже там спить нахуй.
Де буде його?
Де німей? Німому теж. А ми з Назаром тримаємося. Хто то є? А.
<laughs> Хто то є?
То є наша Діана. Угу.
Мені теж така була два дні назад.
Так, ніхто не знав.
Ну все, спи.
Добре.
Віддихай. Як гораня, нормально?
Не йди.
Бо, бо закінчиться так само, да?
Так.
Да ладно, скільки того життя, старий.
Та я розумію, але ну ні, тут туалету проводити тож.
Ну коротше, віддихай, тут підлога тепленька, ні?
Угу.
Коротше, я йду.
Давай, брат, закрий двері.
Давай.
Я, ну, ні.
А що, без пальця не можеш? Ті пальці.
Ну, ну, сиди, сиди, ну не мучи.
Потерпи. Що ти робиш, блядь?
Ведмеді пішли? Я вам було стільки тої ГУРАЛЬНІ. Ви слабонькі. То в два рази більше.
Петрику, зараз тиха година, треба спати.
Я не можу спати. У мене безсоння.
А ти, Петрику, закрий очі і порахуй. Слоненят до десяти.
Слоненят? Це вже цікаво.
Десь у Африці далекій.
Туман, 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 де зорі, обман, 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 не вірю досі. Вчора, вчора, вчора була ти рана, а сьогодні для мене невідома дама. Кожні ночі я пишу, ті стрічки знаю викину, та б знати, що з ними.
Ти що, хотів в будку зайти? І так кожен підйомник.
Я тобі кажу.
Та вставай збоку. Кожен підйомник, люди мусять підносити його. Люди всі спокійно з'їжджають. Хоча Мар'яна сьогодні, кавалерка, вже другий раз падала підйомника. Сніг уходить. Дивіться, ми вище тих хмар. Камера того не передає, звісно. Сама вища точка. Юрко каже, Буковелі.
Я ну нас завело. Ну то ж треба було перед тим мостити, щоб сюди їхати.
Зараз тут там
Не
Хлопці,
масло
встигли.
а?
з'їдемо з чорної.
Не встигли.
Я взяв з собою.
А?
Назік, Назік, Назік,
Я думав, ми купимо, потім і каже, я взяв з собою.
Я, я, я з собою взяв, бо я знав, що ми не встигнемо.
Назік,
Ну я може говорю. Я си в дві кишені набив.
Так?
А я?
Назік, ти може сказав?
Ще поки що ні.
Ні?
Є один нюанс, пацани. З'їжджати треба через чорну.
Чуєш, ти що, ж тої чорної без лижі, чи що?
Ну, а, а як ти хочеш добратись додому?
Ти мене хочеш настрашити? Ти ще вище то, що ти буквально не хапав? Зараз хапнеш.
Та я то з'їду, а ви?
Я вже нічого не хочу.
Ти їдеш, а потім від'їдеш. Я тобі ту печею.
Що?
Боже, на що ми їхали сюди?
А отак.
Похуй, пацани.
Я казав, що його чекає сюрприз.
Дядь, хаєм?
А де в мене їде?
Газ.
Йо, погнали?
Газ.
Ні?
Ви ззаду?
О!
Червона. Я сі... На камеру так не виглядає, кавалерка, але то нормально.